Всім привіт! Ви на каналі Відеореєстратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Заступник помічника секретаря з утилізації ядерного палива в управлінні ядерної енергетики США, і він же ЛГБТ-активіст Сем Бринтон попався на крадіжці валізи з жіночим одягом. Сем Брінтон, один з перших відкритих гендерфлюїдних співробітників у федеральному уряді, звинувачується в крадіжці багажу однієї з пасажирок в аеропорту Міннеаполіса. Заяву про зникнення валізи було отримано Службою безпеки аеропорту в Міннеаполісі шістнадцятого вересня. Камери відеоспостереження зафіксували, як Бринтон забирає валізу із зони видачі. Потерпіла підтвердила, що це її багаж. За її словами, загальна вартість валізи і його вмісту становить близько тисячі доларів. Після того, як з Бринтоном зв'язалися співробітники поліції, він далеко не відразу зізнався у скоєному. Зазначається, що він заявив, що помилково взяв чужий багаж, бо втомився. Свою валізу жінка досі не отримала. Судове слухання у справі Сема Брінтона призначено на дев'ятнадцяте грудня. Нагадаємо, Сем Брінтон став першим відкритим гендерфлюїдним співробітником в уряді США і прославився своїм зовнішнім виглядом, використовуючи макіяж і жіночий одяг. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!